Чоловік, у якого рівень тестостерону в 10 разів вищий за найбільший природний показник, виглядає гарним і почувається вмотивованим, сміливим, упевненим у собі. Чоловік, у якого цей гормон нижче плінтуса, чемо забите, не здатне ні на що. Шварценеггер десятиліттями відчував себе богом із безмежним гормоном чоловічої сили та впевненості у собі. А потім він одружився з племінницею Джона Кеннеді, Марією Шрайвер. А далі, коли перебуваєш у політичній та соціальній еліті, справа вже за дрібничками. Сумнівів щодо обрання губернатором найбагатшого штату Америки не було ні в кого. Але вам про це ніхто не розкаже. Падайте бодай 100 разів і вставайте мільйон, нічого не буде ані без задоволення попиту всім потрібним ексклюзивом, ані без магнетизму. Всі інші розповіді для дурнів, яких треба підсадити на гачки та доїти. Нікому вільні люди не потрібні. Дилерам надії потрібні наркомани, які постійно купують товар. Якоїсь миті під час мого виступу, коли я говорив про молекули, їхнє значення, зокрема про ДМТ, один із гостей запитав: ви говорите про речовини та про якісь переваги, які вони дають. Я відповів ствердно і навів тоді геніальну аналогію, що робить спортсмен, аби гарантовано прийти першим, звичайно ж, вживає допінг, а допінг у спорті – це якраз нейромедіатор, головний чоловічий сексуальний гормон тестостерон. То чому, за існуючої конкуренції, де ти чесний, а твій суперник не завжди, має бути інакше? Ні, друзі мої, від мене жалості до себе та речей, які вам приємно чути, ви не дочекаєтесь. Я, звісно ж, втішу стражденного, але перш за все зосереджуся на повному одужанні людини, а не обмежуся порожньою словесною терапією. Саме тому багатьом буде неприємно чути про аспекти, пов'язані з накопиченням магнетизму та причинами його втрати. Хто хоче безрезультатної легкості і пустих надій, закривайте книжку та йдіть милуватися на вашу дошку візуалізації, яка багато місяців чи років безрезультатно припадає пилом.